У XI столітті Київ був серцем Європи, найбільшим містом континенту, у 10 разів більшим за Париж і в 50 разів за Лондон. Його золоті бані сяяли над ріками, а вулиці гуділи мовами купців зі Скандинавії, Візантії та Арабського Сходу. У той час, коли Європа ще оговтувалась після темних віків, Київська Русь мала школи, бібліотеки, дипломатію й архітектуру, що дивувала навіть Константинополь. Ярослав Мудрий розумів, що сила держави в єднанні. Його доньки стали справжніми королевами Європи: Анна – Франції, Анастасія – Угорщини, Єлизавета – Норвегії та Данії, Агата – Англії. Їхня мати, шведська принцеса Інгігерда, принесла до Києва північні традиції, а її брати були королями Швеції й Данії. Так Русь стала родинним вузлом європейських династій. Анна Київська знала кілька мов і привезла до Парижа Реймське Євангеліє, книгу, на якій присягали французькі монархи. Її кров текла у жилах 18 королів Франції. Агата стала королевою Англії, а її донька Маргарита – святою Шотландії. Серед її нащадків Річард Левове Серце й Марія Стюарт. Єлизавета, королева Норвегії та Данії, не скорилася погрозам володарів і відстояла честь Києва. А Анастасія разом з чоловіком Андрашом врятувала Угорщину завдяки підтримці Русі. На стінах Софії Київської зображено чотирьох сестер, символ зв'язку Києва з Європою. Саме ці фрески врятували храм від знищення. У 30-х роках ХХ століття радянська влада вже підготувала вибухівку, але Франція попередила: якщо буде пошкоджено образ королеви Анни, вона розірве відносини з Москвою. І Софія вціліла. Київська Русь була найбільшою та найвпливовішою державою Європи. Її влада простягалася від Балтики до Чорного моря. І коли Захід лише пробуджувався до свого відродження, у Києві вже творили культуру, освіту й духовність. Тож коли хтось намагається приписати собі нашу історію, достатньо спитати, чого в нас більше – англійського, французького, шведського, польського, угорського, норвезького чи російського? Відповідь очевидна. Київ – це Європа, і був нею задовго до того, як на болотах з'явилася Москва.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.